Тільки в цій вантажівці тонна алкоголю, який вже був готовий до відправки. Водій від будь-яких пояснень, куди везе товар, відмовився. Кожна пляшка – підробка світових брендів. Але тільки транспортуванням напоїв із цього двору в Могилів-Подільському не обмежувалися. Чоловік, який винаймав оселю, облаштував тут цех.
На території даного домоволодіння виготовляв спиртні напої. Це і коньяки, віскі, горілка та інші елітні алкогольні напої.
Усього в будинку знайшли 10 тонн алкоголю та 400 ящиків з тетрапаками брендів. Приблизна вартість товару – 2 мільйони гривень. Спирт для виготовлення майбутніх елітних напоїв надходив до України контрабандою. Де ж мали реалізовувати фальсифікат, поки не з'ясовано. Місця збуту саме встановлює поліція. Вилучена алкогольна продукція направлена на експертизу. Засновникам же бізнесу за незаконне виготовлення та збут підакцизних товарів закон передбачає покарання у вигляді штрафу від 1 тисячі до 2 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян із конфіскацією виготовленого товару. Анна Черненко, Володимир Павлов, Вісті.